Ну, для російської економіки це буде, давайте я скажу такою політкоректною мовою, але ви все зрозумієте. Для неї це буде триндець, ну реально. Ну, по-перше, в них дійсно є проблеми. Я не хочу виглядати зараз якимось, знаєте, супероптимістом, але давайте просто подивимося навіть на ті заяви, які роблять російські офіційні особи. Вони вже не приховують критичної ситуації. Вони кажуть, що у них не так багато залишається можливостей, і нафта, нафта, і можливість торгувати з іншими країнами – це єдиний, по суті, для них, ну, такий, знаєте, єдине джерело, коли вони отримують гроші, які потім витрачають на війну. Якщо все це перекрити, ну, їхня економіка задохнеться буквально там за пару місяців, і вона точно в такому режимі не зможе вести бойові дії проти України. Просто тут головне питання зараз, як це все звести докупи, розумієте, як і санкції Європи накластися, тому що європейці, дивіться, от європейці своє, свою роботу домашню, ну от найближчу, вони виконали, вони пакет прийняли. Вони, я ще раз кажу, вони повинні почати здалі, вони почнуть це робити, вони збільшать допомогу Україні. Тепер виходить, що знову домашнє завдання за Трампом. Трамп поставив дедлайн, але я не розум... ну, не, не бачу, як він може тепер від цього дедлайна відмовитися. Тому що першого вересня, очевидно, що Путін не завершить війну, очевидно, що Путін не погодиться, ну, прямо на перше вересня на перемир'я, тому що, дивіться, якщо Росія погодиться на перемир'я і воно почне діяти, для Трампа це буде аргументом. І він тоді, мабуть, мита не введе. Ми повинні це розуміти. Але, ну, я не вірю, що Росія за два місяці погодиться на перемир'я, навіть менше, ніж за два місяці. Да? А, і не вірять європейці, я думаю, що в Штатах не сильно в це вірять. Тому Трампу прийдеться робити те, що він сказав. От і все.